Чи є взагалі зараз така загроза наступу росіян на Одесу, на Миколаїв? Про Запоріжжя ми з вами вже поспілкувалися, тому що, зрозуміло, не хочеться слухати різні бредні білоруського діда Лукашенка, але тим не менше, ну от він напередодні там почав заявляти, давати поради, роздавати Зеленському, що збережи Одесу та Миколаїв, тому що цих міст може не залишитися у складі України. Чи ці слова чимось реально підкріплені, чи ви бачите якесь купчення військ зі сторони Молдови, зі сторони Придністров'я, маю на увазі, з півдня, з Криму, чи це просто лякалка, за якими нічого не стоїть?
Я думаю, що Бульбафюреру треба за відомою адресою в Одесі, де лікують психічно хворих. Хоча ще не факт, що ми його сюди приймемо. Хай лікують десь у Мінську.
Угу. Зрозуміло. Тобто реальної загрози зараз для Одеси, Миколаєва немає.
Сьогодні є реально потенційні загрози з повітря, і ми говоримо якраз про ракетно-дронові атаки. Ну, власне, це для всієї території України сьогодні такі загрози є. Все інше, ну, подивіться, Чорне море. Битва ще не виграна за Чорне море, це ми розуміємо, ми бачимо. Але де знаходиться Чорноморський флот Російської Федерації, ну, я думаю, що дуже легко провести паралелі і зрозуміти, так? Це то все там Новоросійськ, але не в Севастополі точно. Ну, що залишилося, але й те потопимо.